Христос Воскрес! Ну що, вже по святах? Напевно, що багато хто з нас так і скаже. Вже свята закінчились, ми так їх чекали, а вже і пройшло три дні свята Воскресіння. Але хочу вас трохи сьогодні, напевно, можливо, здивувати. Свята ще не закінчились. Якщо брати літургійний вимір свята Воскресіння, то він триває сорок днів від Воскресіння до Вознесіння. Але хотів би з вами сьогодні коротенько поговорити не про літургійний вимір свята Воскресіння, а про богословський вимір. Тобто, що означає відсвяткувати Воскресіння Христове? Це означає пережити подію зустрічі з Воскреслим Христом. Пережити настільки, щоб ми зрозуміли, що Христос Воскреслий увійшов в наше життя. І цей вхід Божий в наше життя, він не закінчується закінченням свят. Ісус Воскреслий є присутній в нашому житті. Цю радість Воскресіння ми маємо прийняти, мали би прийняти під час Великодніх свят. І в цій повноті прийняття цієї радості Воскресіння жити і в щоденному житті. Коли ми сьогодні пішли до своєї праці, коли пішли до звичних обов'язків, які маємо сповняти, якраз властиво пережиття зустрічі з Воскреслим Христом преображає життя людини. Людина розуміє, що вона вже не є сама в цьому світі, навіть серед жахіть війни, випробувань, болю, страждань. Воскреслий Христос є в нашому житті. І прийняття цієї істини буде провадити нас до того, що ми постійно будемо жити в такому святкуванні цієї події, навіть серед випробувань, серед різних страждань і бід цієї війни. Тому, дорогі Христі, браття і сестри, приймімо цю радість про те, що Христос воскрес. І це свято Воскресіння Христового, воно не закінчується. Подія Воскресіння Христового, вона має увійти в наше життя і тривати в нашому житті. І в цьому властиво є радість повноти пережиття зустрічі з Воскреслим Христом. Цього я всім вам і собі бажаю. Христос Воскреслий є з нами всі дні нашого життя. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес!